Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо таке цікаве печиво. Три кольорові котики. Трикольорові. Воно виходить з такими, може бути, і білими вушками, і різними смужками, і різними чорними вушками. Все залежить від того, як ви замісите тісто, як ви покладете зверху форму. Вирізається воно формами з AliExpress, але такі форми продаються в Україні. Робиться печиво на основі пісочного тіста. Я його робила так: 100 г вершкового масла розтерла з 3 столовими ложками сорбіта, а можна замінити 100 грамами цукру. Замість ваніліну я додала пів чайної ложки імбіря. Ви можете ванілін. Одне яйце вбила, це на мінімум пропорції, можете збільшувати або робити на основі того печива, яке ви завжди випікаєте. Це пісочне має бути тісто. І додаємо поступово борошно. Борошно десь виходить 125 грамів. Ми частину борошна додаємо, не забуваємо туди покласти пів чайної ложки соди. Розмішуємо. І це борошно ми розділимо на три частини, бо в нас має бути три кольори. За бажанням можна намісити 4 кольори: рижий, і світло-коричневий, і темно-коричневий, і білий, світлий. Але я вирішила замість світло-коричневого місити рижий відтінок. Хотіла спочатку зробити рижих котиків цілих, але краще, гарніше виходять трикольорові, це так більш цікавіше. Ось у мене по трьом мисочкам це тісто здріблене. В одну частинку я додала оранжевий, помаранчевий харчовий барвник, а в другу частинку чайну ложку какао. Але дивіться, я поклала з горкою. Я це печиво вперше роблю, форми тільки отримала, ще з ними не пекла. Тому какао краще покласти менше, бо, бачите, в мене дуже яскраві вийшли котики. Якщо хочете більш природні, натуральні котики, можливо, в природі вони такі бувають яскраві. І кожну частинку ми додаємо борошна і добре вимішуємо. Кожну частиночку тіста ми кладемо в поліетиленовий пакетик і в холодильник всі ці три частинки, що ми вимісили з какао, помаранчеву, білу в холодильник на 30 хвилин. Потім достаємо і відриваємо такі кульки, і в будь-якому порядку ми їх розкладаємо, але щоб вони так одного кольору, бажано, щоб не стикались. Але це ваша фантазія, можливо, ви захочете більш білих котиків наробити, а трошечки з краю з рижинкою або з коричневими цяточками. Це як модна порода, триколірна кішка домашня. І оці кульки ми щільно один до одного прикладаємо і через плівку розкачуємо качалкою, скалкою. І потім вирізаємо формами, підбираємо форми, які нам подобаються, їх кілька форм, можна їх замовити на одну форму, як захочете. На Аліекспресі вони коштували 100 гривень, ці 5 форм. Такі котики вийшли, випікаємо 10 хвилин. Ось їх 5 форм, вийшло в мене десь 100 гривень. І таке гарне печиво вийшло. Можна розтопити шоколад, і я ще на декілька котиків поставила очки. Крапочки поставила, зробила оченятки. Ну, але воно хоч з оченятками, хоч без оченяток виходить однаково гарно. Таке печиво можна презентувати. Ось воно такі гарненькі, з темними вийшло вушками, обрізалась так гарно, і з білими вушками. Смачного, якщо вам сподобалось, підписуйтесь, ставте вподобайки. Дякую.